Вітаю вас на каналі Need to Know. Маю приємну новину для співробітників та студентів Одеського національного технологічного університету. Тепер ви маєте можливість скористатися безкоштовною ліцензією JetBrains. Для тих, хто не в курсі, то це компанія, що розробляє різноманітні інструменти для розробки програмного забезпечення, такі як інтегроване середовище розробки, система контролю версій, інструменти для роботи з базами даних та інше. Вони підтримують різні мови програмування, такі як Java, Python, P H P, JavaScript, C плюс плюс та інші. Представляю вам відеоінструкцію, як саме можна отримати безкоштовну ліцензію. Спочатку перейдемо на офіційний сайт JetBrains. Можна ввести запит в пошуковій системі або перейти на сайт за посиланням. Далі потрібно обрати вкладку Education в головному меню і обрати пункт For Students and Teachers. Ви потрапите на сторінку для оформлення безкоштовної ліцензії для навчання. Безкоштовну ліцензію можуть отримати як студенти, так і викладачі, і доступна вона буде один рік. Для студентів важливо, щоб термін їхнього навчання складав мінімум один рік. На сайті можна детальніше ознайомитись з умовами. Дану ліцензію можна використовувати лише в некомерційних освітніх цілях. По завершенню ліцензії вона може бути поновлена безкоштовно, поки ви є студентом або викладачем. Також важливо пам'ятати, що програму не можна використовувати для розробки продуктів або послуг будь-якої організації і не можна передавати третім особам. Отже, перейдемо до отримання ліцензії. Потрібно натиснути Apply Now, відкриється форма, де ви маєте вказати, ким ви є, вказати корпоративну пошту Одеського національного технологічного університету, заповнити своє ім'я та прізвище, вказати країну і погодитись з умовами. Надіславши форму, вам на пошту прийде повідомлення для підтвердження, потім ви можете використовувати будь-яку іншу власну пошту. Перейдемо за посиланням повідомлень для завершення. Вам потрібно ознайомитись з угодою для користувачів. І якщо ви з усім згодні, далі можна підтвердити, натиснувши кнопку Submit. Вас перенаправить на сторінку створення аккаунту JetBrains, де ви можете вказати вже будь-яку пошту, я вказую ту ж саму. Вас перенаправить ще до однієї форми, де ви маєте заповнити ім'я користувача і задати пароль, який містить цифри, букви в великому і малому регістрі та спеціальні символи, і погодитись з умовами.
Все, ваш профіль створено. Далі на сайті вам потрібно завантажити програму, яка вас цікавить. Після її запуску потрібно налаштувати отриману ліцензію. Для цього оберіть Activate і в пункті "Отримати ліцензію з" оберіть аккаунт JetBrains. В браузері ви авторизуєтесь, сторінку можна закривати, і ваша програма готова до роботи. Дякую за увагу.